Що пишуть далі?
Усик тепер доктор філософії.
Філософії? Ні, він цей доктор права.
<clears throat> Олександр Усик захистив дисертацію, ставши доктором філософії у галузі права.
А, філософія у галузі права?
Цей факт викликав критику в мережі. І реально, взагалі, я подивився це інтерв'ю, яке в нього було 3 години, і я точно, ну, в мене точно не було асоціації, що я дивлюся це інтерв'ю доктора філософії, тим паче з права. Ну,
Насправді дуже багато хейту полилося на Усика після того, коли в мережу злили частину його доповіді, коли він його захисту.
А, у нас є відео.
Давайте.
Таким чином, необхідно ідентифікувати міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту, а
Ну просто ви розумієте, куди йде людина, коли вона захищає докторську філософську дисертацію у галузі права.
Насправді мені трохи дивно, якщо чесно, от бачите, коли в нас спортсмени йдуть дійсно туди, типу там <laughs> захищати якісь дисертації.
Ну, починають розумнічати.
В першу чергу, у мене от одне запитання: для чого?
Я думаю, що там є якась своя мета.
Політична, всі кажуть про те, що це політична підготовка.